План Росії – залякати наше суспільство. Зрозуміло, люди не висипаються. Абсолютно зрозуміло, якщо вони б'ють і тривога звучить сім-десять годин, і зрозуміло, люди йдуть в укриття, і дуже правильно, я їм дуже вдячний. І зрозуміло, що після цього, щоб працювала економіка, люди йдуть на роботу, і щоб жити. Ну і вони роблять економіку нашої держави. Так, тому що вони працюють. І Путін чітко це розуміє, що цими ударами він буде, хоче дестабілізувати наше населення. Перше, ми будемо йому відповідати. Друга історія, у них план на тисячу а, дронів, сімсот тисяч дронів на добу. Зараз, якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Шви-, пришвидшити фінансування цих процесів. Важливо, що ключ знайдено. Знайдено українцями, до речі, і американцями. Є чотири компанії. Одна з цих чотирьох компаній Україна-американська. <clears throat> Менеджмент американський, а інженери українці. Ми знайшли рішення як країна. Науковці, інженери знайшли рішення. Це ключове. Нам потрібні фінанси. І будемо збивати. Що стосується систем П П О, ви бачите, ми працюємо над системами Петріот. Якщо ми вирішимо це питання, напевно, не якщо, а коли ми вирішимо це питання, ми його вирішимо. Так ось, коли ми його вирішимо, то не буде загрози і від балістики. Санкції. Якщо скласти всі бюджети сьогодні руського солдата, він отримує від шести до восьми тисяч доларів С Ш А. Всі бюджети, у них є локальні бюджети, є державні тощо. Уявіть собі, скільки сплачує Росія за цю війну. Один військовий руський контрактник отримує саме стільки. Путін розраховує на армію півтора мільйони. Він хоче армію півтора мільйони. У нього один і два.
Що може зупинити ці гроші? Як він буде платити в таких об'ємах? Ми вважаємо, що він може витратити в наступному році триста мільярдів. триста мільярдів на війну. Санкції зупинять його можливості так фінансувати. Буде дефіцит у нього таких великих бюджетів. <clears throat> І, безумовно, треба говорити про посилення фінансування наших воїнів. Так, це неочікувані сигнали, напевно, але я сьогодні був дуже відвертий на коаліція охочих. Ми повинні мати сильну армію. Безумовно, і йти шляхом до контрактної повністю. Це правильно. Це момент, поки у нас немає е, закінчення війни, першої стадії, ceasefire. Як воно буде далі, я не можу зараз вам сказати. Але сильні санкції будуть впливати на готовність русських говорити. Але реально говорити з результатом, <clears throat> а не ховатись тільки за обмінами. Безумовно, які також важливі. Але давайте чесно, вони і були, не в такому обсязі, але вони були. Не ховатись за обмінами, небажання реально закінчувати війну. І це небажання, на мій погляд, бачить президент Сполучених Штатів Америки сьогодні. Я не знаю, чи змінить він свій погляд. Я не можу вам сказати. Я вдячний йому за сьогоднішній погляд, за ті сигнали, які він дає. Дав при зустрічах і дає сьогодні в медіапросторі. <clears throat> Санкції, ті, які обговорюють сьогодні Сполучені Штати Америки, вони стосуються багатьох сфер. І ви бачили передусім енергетики, і ви бачили передусім інших країн, які є імпортерами російської енергетики. Це вплив на багато аспектів і на багато країн, яких можуть сильні правильні кроки, мені здається, змусити і ті країни впливати на русських щодо закінчення війни, на мій погляд.